У нас в музеї саме великий кінофотоархів, який є в Україні підводних зйомок. Особливо, коли з американцями ми працювали, у них цифрові відеокамери в роботах. І оце візантійський корабель 12 століття, Київська Русь. З нього практично нічого не залишилось, із незрозумілих для нас причин. Взагалі-то дерево повинно було залишитися. Але там 200 цілих амфор. Скоріше за все, це везли або оливкове масло, або вино. Ми наткнулися на цей корабель випадково і вирішили на ньому потренуватись. Було піднято дві амфори. Ми тренувалися консервувати, реставрувати кераміку. Дійсно, це виключна знахідка. Ми впевнені, що під верхнім шаром амфор є амфори, в яких, можливо, зберіглася корок. Ну, тобто вміст. Тобто, якщо там вино, то воно може і зберегтися. Це торпедний катер, який загинув під час Другої світової війни. Він кілометрів на 5 на траверзі Воронцовського маяка. Це судно «Ленін» одеської приписки в 41-му році, в серпні, і воно евакуйовувало з Одеси останніх цивільних, які хотіли встигнути виїхати. Фашисти вже оточили Одесу. І от люди, там 4,5 тисячі людей на маленьке судно набилися. Але, на жаль, на траверзі миса Сарич, це в Криму, вони наткнулись на радянське мінне поле і підірвались. Загинуло 4 тисячі чоловік. На Титаніку загинуло 1517. У нас морських катастроф в Чорному морі, на яких загинуло більше людей, ніж на Титаніку, 5. Причому Титанік навіть поряд не стояв по кількості. Але це спеціальна така спеціалізована інформація, про яку знають в основному історики, підводні археологи. Отак воно виглядає на глибині 120-130 метрів. До рибки вже не зустрічається, флори, фауни практично немає.
О, серп і молот видно.
Да, це Ленін, бачите?
Ленін, да.
Серп і молот.
А це за яких часів було?
41 рік.
А.
1941 рік. На це судно в Одесі можна було потрапити лише по блату, тобто давали довідки. Тут були відомі люди, наприклад, начальник міського і обласного НКВД. Начальник обласного НКВД була величезна колекція антикваріату, цінностей, які він теж завантажив. І більша частина кают на цьому кораблі, і зараз наші водолази там працювали, вони закриті знаружи. Тобто судно тонуло за 4 хвилини, люди розуміли, що хвилина і капець, а вони закривають двері каюти з надією, що колись повернуться і заберуть ці чемодани.
З есмінця лейтенант Зацарина, який в 1917 році затонув біля острова Зміїний, ми підняли книжки. Книжку, точніше. Це був збірник наказів. До речі, на деяких наказах навіть підпис був відомого адмірала Колчака. Він тоді, виявляється, керував Чорноморським флотом. Виявляється, море не з'їдає олівець, море не з'їдає чорнила, воно залишається все добре. Але, оскільки ці книжки прошивались казеїновим клеєм, тоді він лише використовувався, ПВА ще не було. Виявляється, його страшенно полюбляють чорноморські бички. І вони обгризають все, куди вони дотягнуться. Тому ми книжку піднімали, яка була з усіх боків, як цеглина, обгризана бичками, тобто всередині все ціле, але по краям видать навіть зуби <laughs> цих бичків. Так, ми мордувалися десь півроку, тому що кожну сторіночку потрібно було обезсолити, щоб вона більш-менш стала стабільною, не розсипалась, коли вона вже буде на кисні. Так, ми були вражені, наскільки Чорне море, виявляється, сірководневим шаром береже паперовий матеріал, він цілий. Це була книжка, яку можна було читати, листати. В кают-компанії одного корабля за Першу світову війну ми на стінці виявили щось схоже на квадратний предмет, який зрозуміло, що нічого крім картини там бути не могло, але в той же час, враховуючи, що зафіксовано було, що на цьому судні любив мандрувати Айвазовський, то всі чомусь сказали, ну це він точно подарував капітану власну картину, і у нас зараз можливість підняти на поверхню невідому картину Айвазовського. Ми акуратненько зняли її, відправили в Київ, в лабораторію. Власне, виявилося, що морська вода не з'їдає фарбу. Ну от, вона просто покриває її шаром патини. Патина – це такі нарости мікроорганізмів, які от прилипають і залишаються. І нам пошарово прийшлось там дуже велика кількість часу знімати кісточки, там наші фахівці довго мучилися цією картиною, але нам вдалося повністю її почистити, і таке враження, що її вчора повісили в цьому кораблі. Тобто стан був ідеальний, от просто ідеальний. Да, інколи море дарує такі подарунки, такі неочікувані. Всі були впевнені, що все-таки хімія морська, агресивне середовище, солоність, вона все-таки повинна була якось пошкодити яскравість фарб. Все. Ні, ні, точно не Айвазовський, тому що там все-таки був підпис якогось художника містечкового, здається, з Туапсе. Знайшли, де він там. Все.
Про дрон та ось це носову частину. Від чого це, де знайшли та скільки знайшли?
Це зовсім свіже. Зараз російські оператори, це з Очакова. Зараз російські оператори роблять так в Очакові. Вони піднімають на висоту 900 метрів, тут вибухівка, там двигун, система управління. Вони летять десь в центральну частину Очакова і вирубають там. І воно падає куди хоче. Тобто тут отаке. Це наші ребом це заглушили над водою. От вона упала. Ми підняли, хлопці тут демонтували. Виявили, що вони хвилю управління змінили, якось вони так визначили. Да. І це піде. У нас експонатів вже така велика кількість, що, чесно кажучи, ми вже втратили зацікавленість дрони ці виставляти. Але тут хоч повезло, тут він важкенький, він упав, він... А, скажімо, Гербера, вона пінопластова, вона може плавати там рік. А у неї боєзапас 50 кг, а зараз її модернізували по 90. На траверзі Чорноморська іноземний суховантаж, який потрапив на плаваючу частину бойової Гербери, вибух був. Але він залізний, у нього там, ну, м'ятина там, ну, не страшно все. Мій катер розірвало б напополам, якби я це наїхав на Герберу з 50 кг вибухівки. Тому що він у нас саперний, і він не металевий, а склопластика. Тобто, розумієте, ну як яхта корпус. Тобто, це був би капець, якби наїхав. Так, різновидів дуже багато. Так, вони модернізують, так, вони все пробують зробити більш вразливим, вони шукають різні варіації, як нас убити. Але ми ефективно справляємося, так як я бачу, як хлопці працюють. При мені вони зуміли приводнити здоровенний дрон, який біля 100 кг вибухівки, з Севастополя його відслідкували і ребом посадили на землю. І перепрограмували, і відправили цим же маршрутом назад. Мені це так сподобалось. Думаю, які у нас молодці все-таки. І він полетів. А це носова бойова частина крилатої ракети Х-101. Тут уже нічого всередині, безумовно, немає, але щоб було зрозуміло, зразок — це одна із самих вбивчих і одна з самих розповсюджених крилатих ракет, які вони на нас направляють. Відсотків 15 чомусь падає і не вибухає. Ну, у нас сміються, кажуть, ну може там у головного ракетника, який тут програмує маршрут, там все, може бабуся десь на Полтавщині живе, і він так із любві до бабусі щось там підкручує. Бо ми жодного разу так причини не знайшли. І пояснення в рапорті, що вони криворукі, у них взагалі, так сказати, воно теж якось не проходить. Тобто це залишається для нас поки що таємницею.
Зеленим це територіальні води України. В червоних цих квадратиках це є самі потенційно небезпечні квадрати, де не те, щоб не рекомендовано рухатись, а це потенційні квадрати нашої майбутньої роботи. От по цій кромці, да.
Це червоні, да? Виходить, а біля Одеси це в сторону Южного виходить, це такий поганий квадрат.
Так. По кромці південній територіальних вод проходить так званий зерновий коридор. Південніше і північніше наші мінні поля. Противодиверсійні, протидесантні. З 22-го року встановлена така кількість мін. Плюс у нас нема можливості їх контролювати, їх стан. Так, теоретично жоден шторм не може зірвати міну і перекинути її кудись. А на практиці ми їх зустрічаємо в зовсім не тих місцях, де вони виставлялися, їх викидає на берег. Ми розуміємо, що є от рогаті міни, Ян, вони ще радянського виробництва.
Мгм.
Так, можливо, вони морально застаріли, можливо, вони вже не витримують ті навантаження хвильових процесів, штормових процесів. Але сам факт, що Чорне море на сьогодні, особливо в прибережній смузі, настільки небезпечне, що потрібно розуміти, що на сьогодні людство вигадало величезну кількість вбивчих інструментів, що дійсно краще потерпіти, поки все-таки пляжі приведуться більш-менш до спокійного, мирного рівня. Тому що так, за ніч ситуація може повністю помінятися навіть на пляжі, який наступного дня перевіряли на предмет. Так, оця трагедія в Затоці, дві міни, їх принесло аж з акваторії міста Херсон. Це річкові противодиверсійні міни. Вони повинні були вибухнути. Лише достатньо дотику, вона приблизно отака, як м'яч, для вибуху. Вона 100% багато разів доторкалась до дна, вона на неї впливала оточуючі середовище, але вона не вибухнула. От такої її викинули.
Воно, да.
Тобто, і вона може в любу мить вибухнути. Тобто, тому оці два типи вибухівки, вони самі розповсюджені, бо їх було на момент початку бойових дій більше всього на складах, і вони використовувались і з нашого боку, росіяни використовували наші склади в Севастополі, які вони захопили, для того, щоб знову ж таки розмістити в наших водах.
А скажіть, будь ласка, вона виробляється Україною, чи це все радянські запаси? От це?
Це радянські запаси, а з 23-го року ми отримуємо від наших партнерів європейські зразки, американські зразки. Але вони діючі, вони дійсно небезпечні. Це Безумовно, зрозуміло, що коли бачите таке на пляжі, то безумовно підходити не те, що близько, а взагалі підходити в той бік не варто. Крім того, що там вибухівка в цих апаратах, тут дуже активна, агресивна і страшно впливає на легені паливо. Воно називається гептил. Воно гірше, ніж хімічна зброя. Легенького подиху достатньо, щоб спалити легені зовсім. І це не лікується. Тобто, якщо бачите розбиту ракету, і вам не зрозуміло, в який бік, з якою швидкістю рухається вітер, краще взагалі не експериментувати і не підходити близько, щоб зрозуміти, що це таке. Тому що ми працюємо в спеціальних, британці виділили протигазах, якщо це на суші. А під водою ми стараємось фіксувати роботами. Потім ми ті роботи довго миємо.
А розкажіть, будь ласка, як ви цей рогаті ще розміновуєте, скажете.
Ну, взагалі це не складний процес. Там є лючок, ось він, технологічний лючок. Він запросто відкривається, як маленькі дверцята, і там всередині ряд маніпуляцій приводить його в небойовий стан. Тобто це не складно, але це можуть робити лише фахівці, зрозуміло.
Ну да.
А можна запитати?
Так.
А от якщо ви в морі знаходите там міни, що ви ними робите? Тобто ви їх якось теж їх можна обезвредити, чи?
Дивіться. Зараз зерновий коридор, він проглядається в біноклі мільйон раз за день, то що, ну, зрозуміло, що це бюджет України, і ми повинні цей маршрут, щоб ніхто не боявся нам возити зерно, повинні контролювати. Так, зараз на любому судні, і в тому числі на моєму, справа стоїть вахтовий з біноклем і зліва по борту. Оце вони, оцей сектор очей не зводять. Якщо ми бачимо таку річ, то є декілька варіантів. Можна викликати терміново, на горизонті стоїть сторожовий катер, він підходить і розстрілює, якщо це далеко від берега, з зенітних автоматичних установок. Якщо це близько біля берега, або несе якусь загрозу гідротехнічним спорудам, чи якісь інші варіанти, пов'язані з небезпекою, або їх вже практично викинуло на пляж, то на березі сапери дійсно є можливість безпечно витягнути на берег, відкрити цей технологічний лючок, там нейтралізувати підключення. В кожному випадку це окрема ситуація. Всі ці хлопці, які займаються цими мінами на березі, зокрема, вони вже купа нагород, тому що це дійсно дуже-дуже ризиковано. Стан міни, він невідомий від слова зовсім.